Молодий гравець «Динамо» потрапив у престижний рейтинг кращих у світі. Скандал у матчі «Кривбас-Шахтар» набирає обертів, а національна збірна почала підготовку до Ліги націй. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку «Футбол України». Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. Перед його початком звично просимо вас підписатись на наш канал та підтримати проект. Ну і поїхали! Розпочинаємо з Ліги націй та національної збірної України. Напередодні команда Сергія Реброва прибула до Чехії та у повному складі готується до найближчих поєдинків. Отож, у неділю представники «Динамо» вирушили до Кишинева з Києва, а гравці «Шахтаря» взяли курс на столицю Молдови із Кривого Рогу. У понеділок вранці футболісти з У П Л вилетіли до Праги, де в готелі до них поступово доєдналися усі легіонери. У цей же день команда провела перше тренування, в ньому взяли участь футболісти, які не мали достатньо ігрової практики у своїх клубах в минулому турі, а також голкіпери. Нагадаємо, що найближчий матч збірної відбудеться сьомого вересня у першому турі Ліги націй. Ми зіграємо проти команди Албанії на стадіоні Епет Арена. Вже за три дні на нас чекатиме зустріч із Чехією. До слова, на усі матчі збірної України наш партнер пропонує дуже широку лінію, у якій ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите зараз на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за ку ар кодом, що вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі поговоримо про новини українських клубів та суперників українських клубів, адже один із таких для київського «Динамо» посилить свою команду Віктором Осіменом. Оболонь чи то звільняє, чи то не звільняє головного тренера, а Коваленко шукає нову команду. Отож, розпочнемо з майбутнього суперника київського «Динамо». Справжньою сенсацією вибухнули соцмережі, адже одіозний Віктор Осімен, який ще нещодавно був на олівці у Челсі, стане гравцем Галатасараю, принаймні про це інформує інсайдер Ніколо Скіра. Журналіст на своїй сторінці зазначає, що стамбульці орендують нігерійця на сезон, йому будуть платити усю зарплату, а вона становить дванадцять мільйонів євро на рік. Сам гравець погодився на перехід, він вже у Туреччині, там незабаром відбудеться фінальний раунд перемовин. Нагадаємо, раніше Осімена виключили із заявки Наполі на сезон, а самого гравця пов'язували спочатку із Челсі, а потім з Аль-Ахлі, однак жоден перехід так і не відбувся. Чергове підсилення отримує Лупашко в Карпатах. За даними та то таке, до України приїхав бразильський півзахисник Бруно Роберто Перейра да Сілва, або ж просто Бруніньо. двадцятичотирирічний атакувальний гравець у Львові пройде медогляд та, як очікується, підпише контракт. Належить футболіст Атлетико Мінейро і наразі достеменно невідомо, чи буде це повноцінний трансфер чи оренда. Турецький Бодрумспор оголосив про перехід вже колишнього нападника Ворскли Таулянта Сефері. Контракт із двадцятисемирічним албанцем розрахований до кінця сезону двадцять шість двадцять сім. Вартість переходу не розголошується. Ворсклі він, нагадаємо, належав із серпня двадцять другого. У своєму дебютному сезоні за полтавську команду забив тринадцять голів у двадцяти восьми матчах. Далі до Віктора Коваленка, який знаходиться у пошуках нової команди після того, як покинув Аталанту. Керівництво Коньяспора провело зустріч з екс-гравцем збірної для того, щоб обговорити деталі можливого переходу. Втім, керівництво команди має сумніви щодо цього трансферу через ту незначну кількість ігрового часу, яку Коваленко мав в останні сезони. Тож як буде розвиватися дана ситуація, достеменно поки невідомо. Журналіст Ігор Циганик розповів, чому у дублі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять опинився Денис Гармаш. За його словами, у Гармаша немає стабільності ні у грі, ні у поведінці. Новий тренер харків'ян Патрік Ван Леувен вирішив діяти за принципом «хто не готовий виконувати мої вимоги, то відпочиньте і продумайте про це у дублі», каже Циганик. Раніше сам Гармаш у коментарі українському футболу заявляв, що цей перехід в дубль – його власна ініціатива. Ну і на завершення про Оболонь, а там ніяк не можуть визначитися із головним тренером, хоча офіційно клуб навіть не повідомляв про відхід Іващенка. За даними українських клубів, він все ж таки більше не є наставником команди, і пивовари вже шукають йому наступника. Серед таких Михайло Співаковський називає Сергія Ковальця, а також Сергія Шищенка. Перемовини з останнім тривали, однак згоди на призначення він поки не дає. Наразі керувати командою буде Олександр Антоненко. Ну а щодо самого Іващенка, то в коментарі Sport точка ю а він заявив, що буде претендувати на компенсацію за дочасний розрив контракту і відповідну заяву про своє звільнення підпише лише після того, як з ним повністю розрахуються. До слова, контракт Іващенка з Оболонню діяв ще рік. Далі поговоримо про матч між Шахтарем та Кривбасом, який так поступово-поступово починає набирати статус скандального, адже історія з дограванням цього поєдинку набирає нових і нових обертів. Перш за все, новина, що передувала цьому матчу. За даними та то таке, Шахтар хотів перенести гру у Київ, однак Кривбас від такої ідеї категорично відмовився. Тож гру провели у Кривому Розі, ну а далі ви знаєте, тривога на п'ятдесятій хвилині, і гру все ж таки так і не продовжили. Тож постало питання, де та коли та як його догравати. З ініціативою, що більше схожа на ультиматум, у медіа вийшов віце-президент криворізького клубу Артем Гагарін та заявив: ми впевнені, що дограти можна у цьому році в одну з резервних дат. Найближча з них вісімнадцяте або двадцять п'яте вересня. У першу дату Шахтар грає з Болонією стартовий матч Ліги Чемпіонів. двадцять перше вересня – базова дата У П Л і гірники приймають Оболонь. А от двадцять п'ятого ми спокійно можемо дограти матч у Кривому Розі. Розуміємо, що у Шахтаря в той період в середньому буде один матч на чотири дні, але ми весь серпень грали в такому темпі. Тим паче, що і до двадцять п'ятого і після двадцять восьмого у Шахтаря гра з Вересом, у донечан матчі в Україні, а не за кордоном, і це спрощує логістику. Я впевнений, що Шахтар теж влаштується дата, адже ми зіграємо максимально тими ж складами, і це буде справедливо, підсумовує Гагарін. Напишіть у коментарях, друзі, чи розділяєте ви таку думку.
Ну і на завершення поговоримо про наших футболістів у престижних рейтингах, адже Андрія Луніна включили у список кращих воротарів світу, а юний футболіст «Динамо» потрапив одразу у топ десять за одним престижним показником. Отож Лунін, видання Give Me Sport склало рейтинг із двадцяти кращих голкіперів світу, де український футболіст посів дев'ятнадцяте місце. Очолив список Алісон з Ліверпуля, другим став конкурент Луніна Тібо Куртуа, а замикає топ три Еміліано Мартінес з Астон Вілли. Щодо Андрія, то видання дає йому наступну характеристику. У Луніна було багато щасливих моментів, особливо коли він відбив пенальті під час тріумфальної перемоги Мадрида над Манчестер Сіті у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Однак, оскільки Куртуа повернувся, зараз можливостей у стартовому складі для нього буде небагато, і йому, можливо, доведеться пошукати перехід в інше місце. Ну а далі до «Динамо» та їх головної надії захисника Тараса Михавка. Його портал сі ес Football Observatory включив у рейтинг найкращих центральних захисників Європи, які виступають поза межами топ п'ять національних чемпіонатів. дев'ятнадцятирічний українець наразі у цьому списку десятий. До слова, шосте місце у цьому рейтингу займає екс-гравець «Динамо» Домагой Віда. Наразі хорватський центрбек захищає кольори АЕКа з Греції, а очолює список Давід Ганцко із Феєнорда. Ну що ж, друзі, якраз на останній темі нашого випуску ми залишилися без світла, тож на цьому випуск підходить до завершення. Дякуємо, що були з нами. Не пошкодуйте лайка, не пошкодуйте вподобайки, будьте на зв'язку із Футбол України і скоро побачимось.